Дякую і мирного вечора.
Дякую, і тихого. Результати голосування на наших екранах. Запитували, чи наблизилися ми до завершення війни. Так, 9%, 74 – ні, 17 – складно передбачити, майже 13 тисяч голосів. І я щиро дякую кожному із вас, хто долучається до нашого опитування. Уся команда «Новини Лайв» працює над тим, аби ви були в епіцентрі усіх подій, які відбуваються як в Україні, так і за її межами. Я Діна Бернацька. Бережіть себе, друзі, до швидкої зустрічі. Далі новини з Вадимом Ярошенком.
Дякую, Діна. Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. СБУ знищила два легкомоторні літаки противника, з яких ті збивали українські дрони. В Україні в 17-те продовжили воєнний стан та загальну мобілізацію. Бальна зала для Трампа. У Білому домі великий ремонт. В місті Суми надвечір у годину пік росіяни вдарили по жвавому перехресті. Дроном поцілили по автівкам, що їхали в той момент дорогою. Постраждали 12 людей. Усім надають медичну допомогу, повідомили в обласній військовій адміністрації. На місці працюють екстрені служби. Четверо загиблих у Новгород-Сіверському на Чернігівщині, ще семеро людей поранені, серед них дитина. По обіді росіяни вдарили по місту шахедами. В обласній військовій адміністрації повідомляють про щонайменше 20 влучань. На місцях працюють екстрені служби. Про наслідки ворожих атак за цей день далі в нашому огляді.
Без світла і частково без води Чернігівщина. Росія знову атакувала в регіоні об'єкти тепло- та енергопостачання. Наразі лікарні й комунальні підприємства працюють на резервному живленні, організовано підвоз води. Також розгорнуті пункти незламності, де люди можуть підзарядити гаджети та попити гарячого чаю. Проблема зі світлом на Черкащині. У Смілянській громаді ворог безпілотником поцілив по вуличному трансформатору. Понад 150 абонентів без електрики. Пошкоджена житлова інфраструктура, зазначають в ОВА. Опівдні ворожа армія скинула з дрона вибухівку на цивільне авто у Херсоні. Поранено двоє людей. У них вибухові, черепно-мозкові травми і контузії. Ще четверо постраждали в Корабельному районі. Внаслідок влучань ворожих шахедів там пошкоджені житлові будинки, освітній заклад та господарчі споруди.
Повністю обвалилася криша, стіни, окна.
Я зарево увидел где-то как вот с этой стороны. А потом уже пошли все сюда. 4 штуки было их. Ну вот в трехэтажке там окно вылетело у меня.
Ми ось тут живемо. У мене криша, вікна.
Шість ворожих безпілотників збили сьогодні в небі над Дніпропетровщиною. У Павлоградському районі уламки впали на господарчу будівлю, частково зруйнований приватний будинок. Нікопольщину росіяни атакували FPV-дронами, там також руйнування. Вибухи лунали й на Синельниківщині, там пошкоджений газогін. Також є троє постраждалих, повідомляють в прокуратурі.
Володимир Зеленський анонсував посилення авіації ППО. Це головний пріоритет для довгострокової безпеки країни, зазначив президент під час наради із секретарем РНБО Рустемом Умєровим. Глава держави нагадав, що вже цієї п'ятниці у Лондоні відбудеться засідання коаліції охочих. Партнерів поінформують про реальні потреби в засобах ППО, щоб їх врахували у майбутніх пакетах військової допомоги. Зокрема, будуть нові оборонні домовленості, які зміцнять наші протиповітряні сили. Два ворожих літаки-перехоплювачі, якими окупанти збивали українські дрони, знищила СБУ на тимчасово окупованих територіях. Борти атакували безпілотниками на аеродромі на стоянці. Судна моментально загорілися. В спецслужбі нагадують, що раніше цими легкомоторними літаками пропагандисти не раз хизувалися у своїх роликах і на телебаченні, називали їх бездоганними у боротьбі з українськими БПЛА. А ще наші сили безпілотних систем знешкодили тисячний шахед. І тільки робота цього підрозділу ЗСУ вартувала Росії 70 мільйонів доларів. Ця сума співмірна із бюджетом голлівудського блокбастера або запуском в космос ракети «Фалькон». І ці кошти Кремль витрачає на вбивства українців. Оцінкова вартість одного шахеда сягає 70 тисяч доларів. Його довжина 3,5 метра, а дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів. Тобто з Курська він може дістатися до Парижа або з Краснодара до Женеви. Щоб уявити масштаби, тисяча таких безпілотників, розкладених поруч, займуть площу Букінгемського палацу або стоянку на півтисячі легкових автомобілів чи два футбольні поля УЄФА. Оборонці неба порахували, що гроші, які Москва витратила на цю тисячу шахедів, еквівалентна зарплатам 17,5 тисяч вчителів або будівництву сучасної лікарні на сотню місць. Щоб заробити таку суму, Москва має продати понад 1 100 000 барелів нафти. Верховна Рада продовжила воєнний стан в Україні ще на 3 місяці. І це вже в 17-те за час повномасштабного вторгнення РФ. За рішенням народних депутатів, пролонгація триватиме 90 днів з 5 листопада по 3 лютого 26 року включно. Доти також діятиме і загальна мобілізація.
Зустріч держсекретаря США Марко Рубіо та міністра закордонних справ Росії Лаврова відкладається. Їхня розмова мала відбутися вже у цей четвер, і на ній посадовці планували обговорити деталі майбутніх переговорів між Дональдом Трампом та Путіним. Але, як повідомляє американський канал CNN, цю зустріч скасували на невизначений строк. Анонімний співрозмовник у Білому домі розповів журналістам медіа, що це пов'язано з різними баченнями Марко Рубіо і Лаврова шляхів, мається на увазі завершення війни в Україні. Остання їхня розмова нібито засвідчила, що росіяни не змінили свої максималістичні вимоги, у тому Рубіо навряд чи рекомендуватиме Трампу зустрітися з диктатором найближчим часом. Водночас російська сторона, коментуючи цю новину, заявила, цитую: «Не можна відкласти ту зустріч, про яку взагалі не було домовлено». Кінець цитати. Якщо Путін таки полетить на зустріч з Трампом до Будапешту, Болгарія готова надати російському диктатору свій повітряний коридор. Про це заявив міністр закордонних справ країни. Він зазначив, задля досягнення миру в Україні зустріч американського та російського лідерів треба організувати всіма можливими способами. Протилежно радикальної думки Польща. Там заявили, що примусово посадять літак Путіна, коли той летітиме до Угорщини, і передадуть диктатора Міжнародному кримінальному суду. За словами глави МЗС Радослава Сікорського, суд його країни може ухвалити таке рішення і зобов'язати уряд його виконати. І додав, що долетіти Путін до Будапешта може і поза повітряним простором Євросоюзу, наприклад, через Туреччину, Чорногорію або Сербію. Дональд Трамп затіяв великий ремонт у Білому домі, зносить частину будівлі в східному крилі. Хоче там збудувати бальний зал для урочистих подій. Каже, саме про такий мріяв кожен президент США протягом цілих 150 років. З державного бюджету, до речі, при цьому, зазначив Трамп, не витратять ані копійки. Усе збудують приватним коштом небайдужих бізнесменів та компаній.
And the ballroom's going to be beautiful.
Бальна зала буде чудовою.
So you'll have drinks, cocktails, everything on this floor.
Будуть напої, коктейлі, все на цьому поверсі.
And then they'll say, welcome to dinner.
Вам скажуть: ласкаво просимо на вечерю.
You walk into the ballroom, Mr.
Ви заходите до бальної зали, пане сенаторе, ви бачите бальну залу, подібної якій ще не було.
Senator, and you're going to see a ballroom the likes of which I don't think it'll be topped.
Вона буде неперевершена, вона буде найкращою, там буде дуже весело.
It'll be the finest. So it's going to be a lot of fun. I just started.
Будівельна галузь через обстріли і руйнування інфраструктури вже зазнала понад 50 мільярдів доларів збитків. І після війни потреба у житлі буде критичною. Тому саме у період відбудови Україна має зарекомендувати себе перед іноземними інвесторами, зазначила представниця компанії «Сігма Плюс» Анна Лаєвська, нашій журналістці Анастасії Жиденко. А от чим аргументувала, давайте подивимося у сюжеті.
Інвестиції у відновлення української економіки. У 2026 році компанія «Сігма Плюс» планує залучити понад 200 мільйонів доларів задля розвитку будівельної галузі. Щоб досягти цілі, компанія розпочала співпрацю з Bud Development. Наразі «Сігма Плюс» вже проводить аудит по 4 проєктам. Робота над об'єктами розпочнеться наприкінці 2025 року.
Сьогодні ми говоримо про чотири проекти компанії Bud Development. Це проекти Oasis, Салют, Символ та Arsenal House. Всі ці проекти розміщені в місті Києві. Вони мають на сьогоднішній момент різний ступінь готовності, але характеризуються досить естетичною архітектурою, достатньо високим ступенем готовності більшості секцій, також достатніми товарними залишками та ліквідністю продукту, якщо говорити про привабливість цих проєктів на ринку первинної нерухомості Києва. Компанія «Сігма» комунікуватиме з ініціативними групами мешканців даних чотирьох проєктів. Ми будемо тримати в курсі щодо прогресу на будівництві, щодо результатів виконаного аудиту, щодо поточної роботи по проєктам, для того, щоб мешканці були впевнені в тому, що команда дійсно працює прозоро і виконує взяті на себе зобов'язання.
Покладаємо великі надії, що будуть залучені додаткові кошти, і ми бачимо цей потенціал, і в нас є куди розвиватися саме в цьому напрямку іноземних інвестицій. Тому будемо надіятися, що це для нас нова сторінка.
Ця співпраця допоможе залучити більше коштів та запобігти банкрутству.
Ми ще розглядаємо декілька подібних партнерств з іншими брендами на ринку України, тому очікуємо, що загалом компанія «Сігма» працюватиме над портфелем в понад 500 000 квадратних метрів. У випадку успішності таких кейсів все більше буде зацікавленості серед іноземних партнерів у нашому ринку. Можливо, вдасться залучити інвестиції і до дуже великих проблемних структур, як то, наприклад, колишні проекти Укрбуду, фінансування компанії «Київміськбуд».
Аферистів-цілителів, які наживалися на хворих, переселенцях та військових, викрила Нацполіція. Шахраї телефонували людям від імені відомих екстрасенсів та ворожок і пропонували свою допомогу у вирішенні проблем. Комусь вони продавали захисні амулети, з когось знімали порчу, а скептиків залякували чорною міткою. Звісно, здоров'я і злагоду теж пропонували і теж за гроші. Наразі правоохоронці повідомили про підозру у шахрайстві 5 фігурантам схеми.
Серед жертв шарлатанів важкохворі люди, переселенці з тимчасово окупованої території, а також воїни. Якщо клієнт потрапляв на гачок, з ним тримали постійно зв'язок, систематично телефонували і маніпулювали. Цікавилися, чи є зміни в житті, в здоров'ї, і навіть коли потерпілі відповідали, що стає лише гірше, нав'язливо рекомендували придбати більш дієвіший магічний крам.
Потужний торнадо пронісся передмістям Парижа. Буря забрала життя однієї людини. Ще четверо постраждали. Вітер зривав дахи з будинків і пошкодив три будівельні крани. У регіоні розгорнули оперативний штаб. До ліквідації наслідків негоди залучили з півсотні поліцейських і пожежників. Такими були головні новини на цю мить. Інформаційний вечір триває. Ну а далі дивіться звернення Володимира Зеленського, а потім інтерв'ю Юлії Литвиненко з військовим аналітиком Юрієм Федоровим, а також інтерв'ю Насті Рейн з ізраїльським військовим оглядачем Давидом Шарпом. Дякуємо вам за увагу і дякуємо, що обираєте новини Live.
Шановні українці, українки, зараз вже фіналізували підготовку до зустрічі з європейськими партнерами. Важливі заходи далі по тижню. Перше буде хороша і багато в чому абсолютно нова угода щодо наших оборонних спроможностей. Угода, яку ми будемо реалізовувати фактично як частину гарантій безпеки для нашої держави, для всіх наших людей довгостроково. Зараз деталі ще зарано називати, все буде на тижні. Друге, ми чітко на одній сторінці з нашими партнерами щодо дипломатії. Я вдячний кожному за підтримку, за принципову позицію всім країнам, всім лідерам. Україна знов-таки висловила готовність, свою готовність закінчити війну. Ми провели зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки. Ми домовилися, що саме так спробуємо організувати діалог на лінії, яка є зараз. Саме таким був сигнал президента Трампа його команді. Це було і публічно. Лінія фронту може бути початком дипломатії. Натомість Росія знову робить все, щоб зіскочити з дипломатії. І як тільки питання далекобійності для нас, для України стало трохи далі, то майже автоматично Росія стала вже менш зацікавленою у дипломатії. Це сигнал, що саме це питання, питання далекобійності, дає, можливо, незамінний ключ до миру. Чим більше української далекобійності, тим більше і російська готовність закінчити війну. Зараз тижні, які це знову підтвердили, дискусія про томагавки виявилась сильною інвестицією в дипломатію. Ми змусили Росію показати, що томагавки – це саме та карта, на яку вони зважають. Будемо говорити з європейцями, з американцями щодо далекобійності. Пріоритет ППО, безумовно. Були на доповідях сьогодні секретар РНБО Умєров та міністр закордонних справ України Сибіга. Ми детально поговорили, що треба з кожним партнером зараз пропрацювати, щоб отримати необхідні системи ППО та ракети до них. Також триває підготовка контракту з американцями щодо достатньої для нас кількості систем «Петріот». І на ближчу перспективу, і більш тривалу. Я доручив активізувати цей напрямок. Звісно, сьогодні від ранку багато дуже доповідей щодо відновлення в регіонах після російських ударів по нашій енергетиці. Особливо складна ситуація Чернігівщина, Сумщина, Харківщина та в прифронтових громадах росіяни здійснюють методично найбільшу в світі за масштабом кампанію терору проти нашої енергетики, проти нашого життя. Я дякую всім в світі, хто нам допомагає, хто не мовчить про те, що відбувається. Щойно я говорив з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом про наші енергетичні потреби, про те, що треба для відновлення. Я вдячний за готовність допомогти. Ми домовились і про зустріч, і про нові кроки на підтримку нашої держави, підтримку українців і нашої спільної безпеки в Європі. Я дякую тобі, пане прем'єр-міністре, ще раз за енергетичний пакет. Будуть іще інші зустрічі, інші перемовини. Ми будемо наполягати, що Росія не повинна відчувати навіть від